Для тих, хто не бачив першу частину про пухлики, як я показувала розрахунки, я там почала робити вже ці пухлики, почну їх спочатку, щоб було вже спочатку відео. Може, кому не цікаві розрахунки, може хто знає вже, як їх робити, а тільки не знає, як робити самі пухлики, то зараз покажу їх. Значить, в мене є схемка така, намалювала заздалегідь. Що вона означає? Нам треба центр рукава, лінію, яка йде між, строго між нитками тканини. І нам треба згин, який йде теж строго між нитками тканини. І нам треба дві нитки тканини відступити, вони будуть неробочі, або одну, або дві, або одну. Ну, я відступаю дві. І працюватиму, тобто в мене буде робоча смуга така між нитками тканини, між другою та третьою від згину. Ви можете робити між першою та другою. Я роблю між другою і третьою. Отже, в мене це робоча буде така смуга. Я від цієї смуги відраховую чотири нитки тканини вниз. Раз, два, три, чотири. І це в мене буде місце для першого вколу голки, тому що я хочу зробити першим стібок виворітний, і він має стати строго по центру, тобто пів стібка в мене йде на один бік, а пів стібка на другий бік. Тому я відступлю ж неробочі дві нитки, потім від робочої смуги чотири нитки, в мене вийде шість ниток від згину, я спущуся і дві нитки відступаю від центру. Центральна лінія ж теж йде в мене між нитками тканини. Тому перший стібок я роблю на чотири нитки тканини, тобто вколола чотири ниточки, відрахувала, виколола. Далі мені треба перейти на верхню лінію робочу. Для цього мені треба піднятися. І я роблю, роблю розрахунок через кут. Тобто раз, два, три, чотири піднялася. Ця точка в мене не робоча, але орієнтовна. Раз, два, три, чотири в сторону і вколола. Тобто лицевий стібок у мене буде діагональний, а виворітний прямий. І я буду робити один прямий, один діагональний, один прямий, один діагональний. Тільки один прямий внизу, діагональний переходить нагору, один прямий вгорі, діагональний переходить вниз, знову один прямий внизу, один прямий вгорі. І так буду робити ось оця комбінація двох діагональних, вона є як пухлик, вважаємо. Мені треба зробити їх п'ять штук в один бік, я роблю п'ять штук в один бік, а потім перетягую нитку робочу на другу сторону, роблю п'ять штук в другий бік. Так мені легше від центру рахувати і робити симетрично їх. Дуже важливо точно рахувати нитки тканини. І тут тримати відстань дві нитки тканини від згину, точно тримати згин між нитками тканини і точно рахувати, щоб у вас між цими нитками тканини, де ви викололи, між цими і рахувати чотири вгору.
Так само і тут, якщо ви рахуєте в сторону, то строго між цими двома нитками чотири і рахуєте. От. Ну, спробуємо, покажу на практиці, як це виглядає. Вони не важкі, просто що це дуже ювелірна робота така, дуже важно, треба дивитися. Отже, я знайшла, відступила вже дві нитки вниз, а потім ще чотири вниз. Я хочу робити нижній виворітний стібок. Зробила таку вузлик такий міцний, щоб він не проскочив. Нитка у мене подвійна ді ем сі, тон тканини. І мені треба зараз переходити на верхню робочу лінію. Для цього я рахую по куту. Раз, два, три, чотири. Бачите, тут, де я виколола, тут по цьому рядочку я рахую чотири ниточки. Раз, два, три, чотири. Стала. Тепер рахую строго між цими двома нитками, де стала. Ось між цією і між цією вгору. Раз, два, три, чотири. І вколола. І я дивлюся, що в мене має до згину бути дві ниточки. Я проколюю обидва шари тканини. Тобто в мене там згин, бачите, ось. От, отут загинати нічого не треба, просто обробити, щоб не сипалось. Тому що якщо ви підігнете, то там буде неймовірна товщина, яка при пранні буде довго висихати і дуже щільна конструкція вийде. Так, тепер зроблю виворітний стібок горизонтальний, строго між цими нитками тканини, як у мене я вколола, по тому рядочку я й виходжу, тільки через чотири нитки. Тепер спускаюсь на нижню робочу лінію і знову рахую через кут. Раз, два, три, чотири. В сторону раз, два, три, чотири. Вам знадобиться соколиний зір, щоб рахувати нитки тканини або лупу. Так, чотири нитки. Знову вгору вколола. І дивлюся, щоб дві нитки до згину було. Знову тримаю згин рівненько і з вивороту заходжу, відрахувала чотири нитки тканини. Знову раз, два, три, чотири, чотири. Вертикальний, чи той горизонтальний, прямий. Переходжу наверх. Знову через кут рахую. Можна рахувати через цей кут або через цей, немає різниці. Я так три, чотири, раз, два, три, чотири. Знову дивлюся, що було дві нитки тканини від згину. Проколюю обидва шари тканини. Знову тримаю згин і рахую чотири нитки в сторону. Тепер переходжу вниз і рахую через кут. Вколола. Тепер тримаю згин і по горизонталі чотири нитки. Чому тримаю згин щоразу? Тому що він може, ну, бачите, їздити може туди-сюди, може зміститись. Тому перевіряю згин тканини щоразу. Раз, два, чотири кут, раз, два, три, чотири. Чотири пухлики вже є. Бачите, це робиться недовго. Навіть якщо я буду робити чотири на чотири, але на іншій тканині, то там будуть інші розрахунки. Там ці п'ять пухликів на іншій тканині можуть взяти, заховати більше тканини, ніж на цій, або менше. Тому треба робити зразок до кожного полотна. Навіть якщо ви давно працюєте, знаєте, скільки забирають пухлики у вас ниток, на іншій тканині вони можуть забрати, верніше не ниток, а ну, на іншій тканині вони можуть забрати більше тканини, сховати. Отже, дивлюся, раз, два, три, чотири, п'ять і завершую я внизу. Тепер знімаю нитку з голки, вірніше голку з нитки знімаю, зав'язую жирненький такий вузлик. А цей вузлик, з яким я починала працювати, зрізаю. Ну, це я так роблю, може хтось робить інакше.
Перетягую робочу нитку, просто перетягую її. Ось так. Виходить в мене вузлик на цьому краю пухликів. І стягую. Бачите? Стягую для того, щоб подивитися, які вони будуть, можливо, перевірити розміри, чи зменшилась у мене половина мого рукава до того розміру, якого мені треба. І подивилась, можу їх розпустити, зашиляю ниточку в голку і працюю далі. Працюю в інший бік, роблю ще п'ять моїх пухликів. Для цього я перевертаю мій рукав догори ногами, цю роботу перевертаю, тому що працювати краще справа наліво, так зручніше. Ну, якщо ви шульга, то можливо навпаки, але я працюю правою рукою. Дивлюся обов'язково, чи згин у мене на місці. Згин у мене опинився внизу тепер. От, працюємо же ж ми по лицевій. І знову я шукаю кут. Тобто я вже буду вести роботу вліво. Шукаю раз, два, три, чотири. Дві ниточки тканини в мене залишаються вниз до згину. В сторону раз, два, три, чотири. Вколола. Теж буду стерегти згин, але знизу. Треба трохи пальцями рухати отак, де цей згин стане, щоб ви прокололи два шари тканини, а згин опинився на своєму місці. Коли ви ці два шари тканини складаєте між пальцями. Так, зробила нижній стібок. Тепер переходжу наверх. Раз, два, три, чотири. І в сторону. Раз, два, три, чотири. Вколола. Роблю горизонтальний виворітний на чотири ниточки. І тепер спускаюся вниз по куту. Раз, два, три, чотири. Дві нитки тканини залишаються. Раз, три, чотири. До згину. Іноді роблять одну ниточку, лишають. Тоді геть по краю.
Так, чотири в сторону, чотири в сторону. Вгору раз, два, три, чотири, в сторону, раз, два, три, чотири, вколола. Тепер в сторону, раз, два, три, чотири. Тепер вниз. Знову горизонтальний виворітний. Це в мене раз, два, третій я роблю пухлик. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Тепер роблю виворітний і спускаюся вниз через кут, рахую. чотири, раз, два, три, чотири. Стережу знову дві ниточки до згину. Знову виворітний. Останній пухлик. три, чотири, п'ятий зараз зроблю. І будемо стягувати. Вони по лицевій набираються, а по виворотній стороні фіксуються. Зараз буду показувати, як фіксувати їх. Ой, не туди вколола. Це ж тільки кут. Це я так помилки виправляю. Знімаю взагалі з голки, витягую нитку тканини, потім знову одягаю.
Бачите, важливо, щоб цей згин він був помічений допоміжною ниткою, щоб вам легше було бачити, де він є. Потім ця нитка витягнеться. Чотири в бік, і вгорі лишаю останній стібок. Отже, раз, два, три, чотири, п'ять. Ну і все, тепер я стягую міцненько. Ось я їх зібрала, бачите. І потім важливо їх зафіксувати і викласти. Я переходжу на виворіт, тому що на вивороті я їх закріплю. Стягну і закріплю. В окремому відео покажу, як їх фіксувати на вивороті, тому що в мене мало місця в телефоні і телефон не невелике відео записує. Ну, тут важкенько, але тут треба зафіксувати останній пухлик, втримати його перед тим, як зафіксувати. Тобто перший оцей пухлик зашийте просто, щоб він закріпився, закріпити нитку, щоб він уже не, не розповзались, щоб вони. От, я закріпила, от вони на вивороті такі, і от вони на лицевій ось такі. Потім я видалю оцю ниточку, яка йшла в мене по згину, і надам форму цим пухликам і на вивороті їх зафіксую. Це буде в окремому відео.